Вістити світло істини, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Не знаю, Миколай, напевно.
А ви були чемні?
Розпочинаються наші свята, і цього року в Ліоні, в церкві на праздник Миколая, храмовий праздник, прийшло, думаю, два рази більше людей, ніж минулого року. За цей рік ми всі українці дуже багато чого пережили. Майдан нас змобілізував, згуртував, і <clears throat> ми розуміємо, що наша гідність, властиво, це не лише конституційна, юридична чи якась соціоекономічна, а це є Богом дана гідність. І в праздник Святого Миколая, праздник дарування, ми чуємося обдарованими, ми радіємо простими речима, усмішками дітей, цією радістю, співом, молитвою. Тому я, я тішуся, я е, вночі приїхав е, з Києва через Львів, Мюнхен, Швейцарію сюди, по дорозі і завтра до Парижу. Е, Святий Миколай є в Русі, люди наші зрушилися з місця, і е, є надія, що наша спільнота в Ліоні буде рости, розвиватися і буде радісно святкувати цю Богом дану гідність, яку ми наново відкриваємо.